Крим очікує на звільнення, там сотні тисяч людей, кримсько-татарський народ, етнічні українці, інші, вони залишаються відданими українській державі.
Це сигнал до посилення солідарності і підтримки України. Це важливо нагадувати і показувати, з чого почалась війна, чим це продовжується, як зараз страждають кримські татари, як їм треба допомога на міжнародному рівні і чим сьогодні Польща, а також інші держави Європейського Союзу можуть допомогти у протидії російській агресії.
Тобто треба сподіватися, треба чекати і треба підготуватися до реінтеграції Криму. Зараз триває вже війна, повномасштабна війна третій рік. І, звісно, сьогодні питання відновлення територіальної цілісності України – це і пріоритет Європейського Союзу, і пріоритет Латвії. Як вже говорив, після початку окупації і анексії Криму треба цю війну завершувати і треба відновляти територіальну цілісність. Для того, я думаю, що ця подія важлива не тільки для України, а теж і для Латвії і Європейського Союзу.
Ми все ще віримо, ми, кримські татари, віримо. І ця сьогоднішня подія, вона була для мене особисто про це. Ми віримо в перемогу, яка для нас особисто закінчиться поверненням Криму до України. І для нас немає значення, чи це станеться сьогодні, завтра, чи післязавтра за 10 років. Ми ніколи не перестанемо боротися за повернення Криму до України, адже ми віримо, що Крим, наш дім, буде вільним тільки тоді, коли він буде під контролем вільної України, а не Росії.
Дуже важливо пам'ятати, що все почалося з Криму. І якщо ми хочемо дотримуватися міжнародного права, якщо ми хочемо, щоб була справедливість, щоб російські злочини були покарані, то треба вернути Україні не тільки ці території, які були втрачені в 22-му році, не тільки Донеччину і Луганщину, але також, перш за все, Крим. Крим – це Україна, Крим – це українсько-татарська земля. Lawful Russian texts on that. And well, especially today, it's not just about 2014, because now we are hearing more and more openly that the borders can be changed. It's not about Crimea, about Zaporizhia, Kherson, Donetsk, Luhansk.